Росія, значить, уже просто не має меж її нахабність, як на мене. Повідомляє сьогодні зранку Головне управління розвідки Міністерства оборони України про те, що Кремль планує залучити інженерні війська Лаосу, типу, от знов, як КНДР, для розмінування в Курській області. Ну, по-перше, нагадаю, що росіяни самі вже кілька місяців тому заявляли, що вони там все розмінували. А по-друге, вони таких же монтажників-висотників, як я кажу, з КНДР хочуть завести пару тисяч. Ну, очевидно, що все це буде задіюватися як ресурс для продовження війни проти України. Лаос також, нагадаю, це країна Південно-Східній Азії, і на півночі вона межує з тим же згаданим нам Китаєм. А Росія не поплутала геть береги? І яка за це? Це вже яка країна, яку вона втягує в прямому фізичному сенсі у війну проти однієї країни – України?
Це правда, це очевидна загроза, бо це, яке вони шукають по всіх країнах, це справді, це очевидно, що ніякі не спеціалісти і їх там, як кажуть, на гарматний постріл не видно. Але це означає, що у Московії не залишається жодних ресурсів. Ну, подивіться, знову ми тут повертаємося до теми про економіку. Настільки все вичерпано і настільки все кинуто на цей військовий молох, що нема кому нічого робити, нема як затикати дірки. Це для мене є лише черговим свідченням того, що справи в Московії йдуть геть погано. Ну, тому що якщо б все було добре, то де Лаос, а де Росія? Ну, давайте просто подивимося на карту і побачимо, що навіть на логістику тут треба колосальні кошти, щоб когось кудись привезти. Ну і толку від того привезення, якщо добрі українські дрони наздоженуть що лаосців, що північних корейців, що китайців, якщо вони, не дай Боже, з'являться фізично на українсько-російському фронті. Так що Росія в цьому плані безумовно кидає виклик. Вона говорить, що я не збираюся зважати на будь-які, так би мовити, розумні межі. Ну, тому що у Путіна, я думаю, всі розуміють, що це вже ситуація напередодні краху. І, до речі, багато хто з російських економістів, в першу чергу, говорять, що війна наближається до завершення, тому що Велика Росія економічно вже дуже швидко за якихось 6, 8, 10 місяців буде неспроможна цю війну продовжувати далі. Тобто, звичайно, що можна перейти на карткову систему, можна перейти на дозовані там якісь продукти і так далі. От, але чи це зараз буде сприйнято навіть цим рабським населенням питання? Бо все ж таки це вже не Радянський Союз, це вже не та система, коли не можна було, як кажуть, пікнути. Зараз теж цього практично не можна зробити, але наступати настільки на навіть це населення, думаю, що це справді дуже ризикована штука. Тому я це бачу, Іра, лише як відчайдушні спроби відтягти кінець цієї недоімперії. Чи Лаос, кажу, чи, можливо, там зараз, до речі, з'явиться така країна, як В'єтнам, яка дуже нерівно дихає в бік Московії, але з іншого боку, ну, є ну, таким хоч не сильним, але все-таки азійським тигром, ну, такою собі тигриняткою поки що, але починає розвиватися. Можливо, ця країна почне робити ще більші кроки в бік Москви. Там традиційно радянсько-в'єтнамські комуністичні зв'язки фактично продовжуються, і ця країна знову ж таки може бути до певної міри як економічним, так і людським донором того, що відбувається в Москві. Але, повірте, ну, що б не робив Путін, це все настільки несуттєво, якщо дивитися на ситуацію стратегічно, що воно йому не допоможе. Це може відтягнути кончину, але напрямок руху визначений. Так що це ще одна форма з боку Москви, вибачте на слові, не зважати, хотів би сказати інше слово, але утримаюсь, на міжнародний порядок, але з іншого боку є свідченням того, що у Путіна справді реально вичерпуються всі його ресурси.
Читаю зараз Домонтовича, і він теж нагадав ту фразу всесвітньо відому, що всьому в цьому світі настає кінець. Ну, от, власне, вона там була дещо в іншому контексті, але тим не менше адекватно і тут. Я оце намагалася показати, воно навіть на один екран не влазить, <laughs> як не зменшу, відстань між Росією і Лаосом дійсно 4636 кілометрів. Ну, а ще це можна сказати фразу, що за все в цьому житті треба платити. І уявити навіть складно, скільки Росія буде за це все платити, також дійсно за логістику і поставки. Ну, але що ж, Хочуть воювати, ну, сподіваюся, що ненадовго їм цього всього вистачить, кого вони ще не долучали. Пане Володимире, говорячи про санкції, які Грема Блюменталя, оцей ховрашок, вже притча во язицях, цей законопроект, ну добре, відпочивав Сенат, в липні мають повернутися, ніби за кілька днів, кажуть мені американські громадські діячі. Але там же ж є нюанс. На фоні тарифного потепління між Штатами і Китаєм. Як же тоді буде працювати цей законопроект? Бо він, нагадаю, передбачає 500% мита якраз таки проти країн, які купують у Росії нафту та інші енергоресурси, а Китай і Індія не ключовіші закупівельники нафти у Росії. А як це має спрацювати разом?
Ну, бачите, Іро, я скажу вам, що мені здається, що цей законопроект не спрацює в принципі, тому що він став такою собі політичною пустушкою. Починалося все з того, що він мав зобов'язати Трампа вживати цих заходів, а зараз ми бачимо, що він лише рекомендуватиме Трампу ці заходи вживати. Тобто віддає фактично Трампу можливість його запроваджувати або не запроваджувати. Тобто ми повернулися до того, звідки почали. А що хіба зараз Трамп не може своїм одноосібним рішенням запровадити 500 там, чи 1500 відсотків податку на ту чи іншу країну? Може. Ну і що? Тому мені здається, що, на жаль, це знову-таки повертаюся до нашого українського фольклору, з великої хмари та малий дощ. На жаль, що ці санкції стосовно Китаю, скоріш за все, діяти не будуть, або якщо вже Трамп справді розізлиться на Путіна і почне громити все наліво і направо, матиме лише, ну, такий, знаєте, більше політичний підтекст. Тобто це буде прояв політичного невдоволення Трампа тим, що робить Сі. Чи це не матиме якийсь економічний ефект? Ну, от тут головне питання. Мені здається, що Китай, навіть якщо Трамп і введе ці санкції, знайде можливість у якийсь спосіб їх проігнорувати. Ну, натиснути на Китай, знову ж таки, у США можливостей немає. Ми з вами щойно про це говорили. Це приблизно рівні за своїм значенням економічні сили, і таким чином ну, через коліно зламати не вдасться. Чи вдасться це зробити через якісь інші речі, тобто Ну, намагаючись санкціонувати окремі фірми, які будуть купувати цю нафту. Тут ще варіант до певної міри можливий. Як це все технологічно забезпечити, знову ж таки важко. Ну, уявіть собі, що треба зробити, щоб зупинити оцей торговельний флот. Ну, не будеш ти під кожний танкер ну, підводити атомну американську підводну лодку, цей човен. Хіба що є, знаєте, інші варіанти. Ну, от є способи, скажімо так, зупинити той танкер десь в Середземному морі, порушити, пошкодити його машинне відділення. Ну, при тому, знаєте, працюють же ж дуже правильно, щоб не було екологічної шкоди. Тобто, щоб він десь зупинився і кілька місяців ремонтувався. Ну, от хіба що якщо піти таким шляхом, тоді нам треба буде, вірніше, американцям треба буде звернутися до наших героїв за порадою, за тим, щоб прийняти досвід, бо, здається, тепер ця робота пішла вже значно масштабніше і значно ефективніше. Інша, до речі, виникає тут тема з Індією, тому що, на відміну від Китаю, Індія в Америці не вважається ворогом, навпаки, Індія начебто партнер. А от тут, от, мені здається, можливі не санкції, а можливі все ж таки домовленості. Бо я думаю, що американцям якраз в боротьбі з Китаєм Індія буде більш ніж потрібна, тому навряд чи ну, так прямолінійно і грубо Трамп буде діяти відносно Делі. Мені здається, там справа піде більше по таких дипломатично-політичних напрямках, спробами домовитися чи замінити, скажімо, російську нафту американською. Ну чому ні? І знову ж таки ситуація буде для Індії, як і для США, виграшною, але вже без Росії. Так що, на жаль, не вийде все надто швидко і так одномоментно і прямолінійно, бо насправді є багато факторів, які на ці всі речі будуть впливати. Ну, а все знову зводиться до особистісної позиції Трампа, чи він захоче, чи ні. Так що на цей законопроект, на який ми спочатку покладали великі надії, я думаю, що, ну, про нього треба потрошку забувати.